Коли тут була окупація нацистська в роки Другої світової війни, то Іван Багряний працював в цих стінах. Він був декоратором театру і намалював до однієї з вистав задник сцени, це таке велике полотно масштабне, на якому було житнє поле і сходило сонце. І ось військові, ворожі військові, звичайно, закинули йому те, що це він намалював те, що сонце комунізму сходить, що перемога. Але, на щастя, і хотіли його стратити, Івана Павловича. Але, на щастя, людина була розумна, Іван Павлович Багряний, і сказав: та що ви, це не схід, це захід. Сонце заходить, а не сходить. Це врятувало йому життя буквально, тому що, ну, жорстокі були часи такі дуже надто.